Вітаю! Мене звати Оксана Бега, і сьогодні я відповім на декілька запитань. Перше з них – це запитання з приводу продуктів з вітаміном С. Сироватка Morning Maracle містить в собі вітамін С. Яка концентрація? Концентрація 5%. І ця концентрація взагалі вважається найбільш безпечною, тому що 5% радять використовувати навіть тим, хто вперше користується продуктами з вітаміном С. Спробуйте. Вітамін С знаходиться в цьому продукті в стабілізованому вигляді, тобто він не руйнується під дією сонця, висвітлює шкіру і рано чи пізно він допоможе вам прибрати пігментні плями. Отже, успіху! Повірте, це безпечно і повірте, це працює. Хоча б почитайте відгуки.